Всім привіт! Ми з України. Вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо проходження гри «Пірати. Карибське полювання». І, на жаль, <laughs> я щойно знімав так старанно серію про те, як ми допомагаємо леді Таро і вивільняємо її від нападу піратів. Але вона, е, стався збій, вона не записалася. Я вже здогадався, чому це сталося, тому що я висмикнув радіопередавач цей, чи Bluetooth-передавач із телефону до того, як відео було збережено, я так здогадуюсь. Попри це, у нас вже Насау стоїть в облозі, і я хочу заволодіти ще однією, ще одним кораблем Флейт, для того, щоб е, знімати для вас вже далі про Флейт. Тож, давайте так. У мене є три кораблі: шхуна, галеон і бриг. Зараз ми вирушаємо в так, завдання губернатора. Ось це, для того, щоб заволодіти однією каракою і перемогти одного галеона. Після цього на трьох кораблях ми просто вирушаємо в відкрите море і шукаємо флейт. Коли ми захоплюємо флейт, ми відправляємося ось сюди, до вже існуючого Тібурон, вже до існуючого флейту, його прокачуємо і після цього знімаємо наступну серію про флейти. Я думаю, що це буде цікаво, оскільки я хочу до того, як гра розвинулася занадто сильно і швидко, зняти вам відоси про менш потужні кораблі, такі як Флейт, Бригантина, Козацька чайка і всяке таке інше. <laughs> Подумали, Козацька чайка, де вона тут? А я вам розкажу, але не сьогодні. <laughs> Тож, підписуйтесь, якщо ви ще не підписались, а ми вирушаємо. Тож, я взяв три кораблі і виконуємо завдання губернатора. Що у нас тут? У нас є союзники і оно, Карака. Ай, тьфу, я хотів захопити Караку, а це наш союзник, Британія. І Галеон проти нього воює. Гаразд, нападати бімбами на Галеон. Я буду на бригу. О, рятуйте, Карака вже потерпає по повній програмі. Ще трохи і ми зовсім не впораємося. Коротше, він може просто потопити Караку, і наше завдання буде провалене. Гаразд, переходимо на Галеон. Так, мені треба мортира, бо він на мене не клює, цей Галеон. Хильнемо рому на всіх, оскільки ми вже взяли за це завдання. Це зарано ми підключили гармати. Треба... <laughs> Дивіться, реально Карака бідолаха. Карака потерпає. Зараз ми трошки настріляємо йому мортирою.
Зіпсуємо йому настрій, він на нас клюне і буде нам піратський галеон, який ми візьмемо в порівняння для галеонів. Як, як вам така ідея, напишіть в коментарях. Е, мені, до речі, дуже цікаві ваші думки, ваші поради. А, слухайте, ми ж не зможемо його захопити, тому що він незахоплюємий. <laughs> Непотопляємий. Ха-ха. Коротше, нам доведеться його потопити. Ага, бімби не дострелили. Він по нам відпрацював повний залп, але це наш, наш ніс. На! І тепер повний залп бімбами. Вогонь! Розтрощили. Ви врятували торговця, репутація п'ятнадцять, досвід, стійкість там. Е, та нема що взяти. Ну, рятуйте. Добре, візьмемо цукор. Чи парусину, хай буде парусина. Та куди ти стріляєш? Все, треба знімати гармати з пострілу, бо <laughs> буде зараз стріляти, поки він не потоне. Гаразд, звільнили, порятували, дарма, дарма я це все затіяв. Тоді ми прямо звідси ремонтуємось. Так, це єдиний корабель, який хоч трохи постраждав. Ого, дивіться, як я наремонтувався. Від... Виходимо у відкрите море прямо звідси і шукаємо нам або флейт, або караку. Тож, відкритий світ. Я на бригу. Всі за мною. А, якщо буде карака, то ми будемо і що застосовувати? Будемо застосовувати екіпаж. <laughs> Добре. Не будемо, мабуть, ми трощити караку. І давайте вперед, по вітру. Рухаємось. Галеон і е, шхуна за мною мають встигати. Отже, кутер і бриг. Це не цікаві супротивники. Давайте, втікайте. Ви мені насправді не дуже цікаві. Ось там у нас, що там, вцілілий. Ну, давайте його врятуємо, бідолаху такого. Так, ну, гаразд. Так, де інші кораблі? Мені хочеться... Так, куди ми пливемо? Е, нам показує компас, що ми пливемо на південний захід. Рівно на південний захід. Південний захід — це у нас вздовж узбережжя е, Гонгтаун і Кінгстоун. Джонка французька, вона може на нас напасти, але нам це не цікаво. Нам джонок вистачає. Що тут? Спеції підібрали, втікли. Я хочу цілеспрямовано захопити флейт. Будь ласка, гра. Пошли мені флейт. Зараз джонка атакуватиме моїх, а мої не зможуть від неї здихатися.
Ящики я вже більше піднімати, мабуть, не буду. Або буду, щоб вони мене встигли наздогнати. Тютюн, та будь ласка. До речі, походу, Джонка таки непогано шпарить. Воно, Джонка їде на шістнадцять, тринадцять і чотири, мій галеон на чотирнадцять і п'ять, а шхуна на п'ятнадцять. Коротше, ми відриваємося все ж таки. Не дарма я їх прокачав. Це добре. Зараз бриг виривається попереду. Що у нас там? Кітобій. Причому союзний, британський, бачите, жовтою стрілочкою. Це прикольно. До речі, хотів сказати, не бійтесь грати у відкритому морі. Це один із найцікавіших режимів. І, звичайно, <laughs> гра інколи може зависнути, якщо ви занадто довго постійно тільки е, користуєтесь цим режимом. Якщо ви занадто близько підпливете до союзників, він може подумати, що ви його атакуєте. Ну, в принципі, досить логічно. Джонко продовжує за нами гнатися в сподіваннях на нас натрапити. А ми їй не дамо такої, такої насолоди. Так, спробуємо затягнути її на ось ці рифи, Джонку. Якщо вона взагалі ще далі буде вестися на нас. Так, тільки наші чуваки не поведіться. Парусина, не цікаво. Все, наші проскочили. Тепер я міняю курс, щоб Джонка намагалася прорватися на нас. Ах, вона просто оплила. Коротше, це не працює. Я шукаю флейт. Будь ласка, де флейти? Там таємничий корабель. Який? Галеон, не цікаво. До речі, таємничі кораблі можна топити і... Ну добре, давайте на бригу. Дослідимо таємничий корабель. Що ж там відбувається з цим таємничим кораблем? По-перше, заряджаємось всім до бою. Галеон, що там у нас ще один? Ага, ще хтось попереду на горизонті з'явився. Захоплювати цей корабель ми не будемо, бо він не втіче від Джонки. Ой-ой-ой, я потопив того, що я був до бою. Ну, розумник. Треба було його цього дослідити. <laughs> Ой, рятуйте. Все, поплили звідси, бо Джонка вже на п'яте нам давить. Дарма я до бою натиснув. Що там у нас? Інша Джонка, голландська. Може, вони між собою будуть воювати, а там яка Джонка?
Не чіпай його, ой, рятуйте, що ви робите? Коротше, втікайте від нього. Шхуна потерпає, шхуна просто потерпає. А джонка перша і друга. А, то вони обидві французькі, мама мія, то, коротше, мені пощастило, так би мовити. Так, а чий це прапор? Де ми тут пливемо? Ми зараз швидко пришвартуємося до ось цієї, до речі, британської, наскільки мені здається. Так, джонки мої потерпають, ну, точніше не мої, а <laughs> від джонок мої потерпають. Це британський, британська флот. Що тут? Шебека. О, дивіться, зараз будемо ловити момент. Оця шебека має прийти нам на допомогу. Ось там затоплений корабель, але в нас немає часу його досліджувати, бо за нами женуться дві джонки. Моє завдання таке. Зараз всім переключитися на бімби. Я трошки зараз обійду по колу ось цей форт. Можливо, він теж почне стріляти за мене. Не знаю. До речі, мабуть, що ні. Мабуть, він не буде стріляти. І я переключуся на інший корабель і почну бій. Все, час прийшов. Нападати тільки не на того британця, будь ласка. Ось цей бідолаха шхуна. Я шхуну лагоджу. Все, шхуну полагодив, аби вони не напали на оту шебеку, якщо чесно. І зараз на шхуні буду розносити ось ці дві джонки. Хильнемо рому на всіх. І починаємо мінування. Так, Галеон, не тупи, я міную. Ой, дурний, куди воно поперлося? Що? Не додумався Галеон. Коротше, він сам же ж підірвався на моїй бочці. Ну, дурне. Добре, вогонь, давай, відпрацьовуй. Я тебе зараз полагоджу. Коротше, ось вам автопілот. Аби зараз оцей на... Як його? Так, добре, давай. Куди, куди ти прешся? От куди? Куди? На бочку. Ну, дурне. Просто, нема слів.
Давай. Повний ход, хід, повний вперед. Ледве пройшли. Ну, от як так можна? Опс, стоп. Добре, Шебека включилась за нас, супер. Ось цей галеон. Ти можеш <laughs> не жертвувати собою заради дурниць? Ну от чого ти не можеш? Все, відремонтував тобі гармати. Зараз на галеоні вступлю в бій по лівому флангу. І так, бочку з ромом на всіх, будь ласка. Нам ці джонки вже набридли. Вогонь. Вогонь. З тринадцяти гармат. Тепер трошки відпливаємо і топимо цю паскуду. Ой, мама мія, я по-своєму кинув. Так, та не туди, а сюди. Та не сюди, а туди. О! Отак. Отак треба було зразу. Фух, якби тут зараз була деревина. Так, перекину з іншого корабля сюди деревину. Та ви мені тут не треба, йдіть пливіть, воюйте проти тої джонки. Чи ви вже обидві потопили, я не зрозумів. А, потопили, добре. Все, супер. <laughs> От просто уявіть, дві джонки розірвали мій флот на друзки. <laughs> Дивіться, якщо у нас є союзник. До речі, цей союзник включився так за нами. Він включився за нас. А, ці зараз на барк поїхали, я зрозумів. Барк з'явився на горизонті, через це вони вирішили його атакувати. Але ми зараз поїдемо ось в цей порт, де ми тут Кінгстаун. І відремонтуємося. І вже потім <laughs> будемо шукати флейти. Мені сподобалося, якщо чесно. Шкода, що я ледь не потопив свої кораблі. Дуже шкода. Облога Нассау, це зрозуміло. Будь ласка, ремонтуємось. Продаємо все, що продається. Так, у мене тільки три.
Кораблі. От, набрав бавовни, а на що питається? Ну, не таке. Так, тут двадцять деревини, тут має бути п'ятнадцять хоча б, і тут двадцять шість хай буде. Одну парусину все ж таки купимо собі. Дарма я її продав, чи я її не продавав, не пам'ятаю. Е, вісім гармат хай буде. Дві гармати хай буде, п'ять гармат. Добре, тут у нас вистрілили всі ядра, тут трохи лишилося, тут також вистрілили. Бочку з ромом скрізь вистачає. Е, вибухових подарунків також підкупити би не завадило. Все, підкупили. Е, всі поліпшення у нас є. Доповнити екіпаж. Хм, мабуть, на стокових кораблях я би потонув. Я так подумав, що ці джонки б мене розібрали б на запчастини та й годі. Що тут? Баркентина. Ну, які б нам баркентини? Нам флейт дайте. Добре, купуємо весь доступний, ем, всю доступну інформацію. Нічого більше. Проте є шхуна, є бриг, джонка. Шху... Ой, рятуйте. Я не збирався. Так, змиваємося звідси. Зараз вона сама втіче. Ем, бар корвет. О, дивіться! Датський торговий екіпаж з супроводом пливе у Європу. Барк а, охороняється трьома корветами. Це було б цікаво. Дві шхуни — це вже не цікаво. Гаразд, просто давайте у відкритий світ, щоб нас ніхто не чіпав. Три корвети було б дуже потужне, я думаю, вони б нас рознесли. Корвети, насправді, це дуже потужні військові кораблі. Ну, що я вам скажу? Не виходить у мене так просто знайти флейт. Давайте, а може спробуємо купити флейт. Якщо ми, наприклад, причалимо сюди, та облогу ми знаємо. Е, добре. А які кораблі ми можемо купити? Ну, не ті, що треба. О, дивіться, у нас нове завдання. Так, мабуть, мабуть, я на цих трьох кораблях попливу зараз знімати облогу. Це буде справедливо. Тобто на стокових кораблях зніму облогу в Насау. Що в мене тут? Три кораблі? Три. Я би міг купити щось, якийсь кораблик базовий, з меншою кількістю гармат, ніж зазвичай вони плавають, коли вони там піратські чи ще якісь. Але я не буду.
Якщо я зараз натисну на іконку цього патлатого чувака, ну як патлатого, просто іконку, <laughs> то може я теж патлатий. <laughs> Так, що тут Баркентина, кетч, та ну ж, нічого серйозного. Коротше, я на цих трьох кораблях зараз відбиваю облогу Нассау і після цього шукаю поза кадром ем, інший флейт, щоб хоча б на двох або на трьох флейтах знімати вам а, саме про цей тип кораблів. Насправді він дуже прикольний, дуже цікавий, і мені буде цікаво для вас про це зняти. Тож, на сьогодні м- поки що все. Дякую, що залишались зі мною, дякую за перегляд. Обов'язково напишіть в коментарях, якщо у вас є якісь побажання і рекомендації. А якщо немає, то просто напишіть, що додивилися ж до цього моменту, як можна було так нудно знімати і не знайти флейт, а джонки ледь не рознесли мій флот. Отак, наприклад. І побачимось вже в наступній серії. Всіх обійняв, обійняв, припідняв. Е- зустрінемося в наступній серії. Так, вже десять разів сказав. І хай Бог береже всіх вас. Па-па!